Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за листопад і грудень 1937 року. Номери 11 і 12. Епіграф. Бог наш на небесах і на землі творить усе, що хоче. Псалом 115, 3. З клятвою говорить Господь Саваоф: як я задумав, так і буде, як я визначив, так і відбудеться, щоб знищити Асура у землі моїй і розтоптати його на горах моїх, і спаде з них ярмо його, і зніметься тягар його з рамен їхніх. Таке визначення ухвалене про усю землю. І ось рука простягнута на всі народи, бо Господь Саваоф визначив. І хто може скасувати це? Рука його простягнута, і хто відверне її? Пророк Ісая, 14 глава, 24 по 27 вірші. Розумні зрозуміють це, а розумні ті, хто заповіді Божі виконує. Всі інші не зрозуміють цього, бо в заповідях Божих уся мудрість небесна. Любі мої читачі, кожен із вас легко може прочитати: Бог наш на небесах. Але подумай, чоловіче чи жінко, хто був на небі, хто бачив Бога, щоб міг нам що-небудь про нього розказати? Нема ніде такого чоловіка, який би був на небі і щось би нам пояснив про Бога. Тут треба подумати, але думай скільки хочеш і нічого не надумаєш. Ходімо, читачу, брате, до Бога. Ім'я Бога – Слово Боже. Так нам сказав служитель Божий Іван. Дивимося, Откровення, 19 глава, 13 вірш. Слово Боже недалеко від нас. Написано: не кажи в своєму серці, хто зійде на небо, тобто Христа звести додолу, або хто зійде в безодню, тобто Христа з мертвих підняти. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм. Тобто слово віри, яке проповідуємо, бо якщо б устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Це Римлян, 10 глава, 6, 9 вірші.
Тепер ми дізналися, що ім'я Бога – Слово Боже. Що ж ми повинні робити зі Словом Божим? Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Євангелія від Луки, 10 глава, 27 вірш. Хіба це нова заповідь? Ні. Ця заповідь вічна, бо вона дана давньому Ізраїлю. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь єдиний є, і люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всіма силами твоїми. І нехай будуть слова ці, які я заповідаю тобі сьогодні, у серці твоєму і в душі твоїй. Повторення закону, 6 глава, з 4 по 6 вірш. Читачу, брате, чи є в тебе в серці заповідь Божа? Як нема, то прийми її сьогодні. Ми вже пізнали, що Бог називається Словом Божим. Нам треба ще пізнати небо. Читаємо. Бог наш живе на небесах, а в іншому місці читаємо. Я живу на висоті небес, і у святилищі, і також із упокореним і смиренним духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених. Пророк Ісая, 57 глава, 15 вірш. Ісуса Христа звинувачували, що Він самарянин, що має в собі біса. Відказав Ісус: Я біса не маю, а шаную Отця мого. Ви ж не шануєте мене. З цього робимо висновок, що є біси і не біси. Бог наш живе у пророках, у повній святині Ісусі Христі і в апостолах. Це і є небеса. Для кращого зрозуміння наведу ще Слово Боже. І я вкладу слова мої у вуста твої, і тінню руки моєю покрию тебе, щоб упорядкувати небеса й утвердити землю, і сказати Сіону: Ти мій народ. Ісая, 51 глава, 16 вірш. Читачу, брате, чи ж нема небес, що їх треба будувати? Подумай. Тут мудрість, а тому остерігайся навчати іншого, доки сам не навчишся. У пророків написано: і будуть усі навчені Богом. Кожен, хто чув від Отця і навчився, приходить до мене. Євангелія від Івана, 6 глава, 45 вірш.
Подивися, скільки побігло брехунів і обманників із Євангелієм у руках, і скількох підвели людей, і відвернули від заповідей Божих, а поставили свої воскресіння і свята, і таке інше. Що говорить до них Христос? Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що обходите море і сушу, щоб навернути хоч одного, і коли це станеться, робите його сином геєни, удвічі гіршим за вас. Євангеліє від Матвія, 23 глава, 15 вірш. Слава Богу, ми пізнали Бога, дізналися, на яких небесах Він живе. Ще нам треба дізнатися, що Він хоче робити на землі. Тепер можемо говорити ясно, голосно на цілий світ, що Бог Отець, Дух Святий у пророках, Ісусі Христі й апостолах жив, їхніми вустами промовляв і їхніми руками у книгу життя Біблію записав, а нам усі останні дні зрозуміти дав. Так засвідчив наш Господь Ісус Христос. Того дня знатимете, що я в Отці моїм, і ви в мені, і я у вас. Так говорить Господь Саваоф. Не слухайте слів пророків, які пророкують вам. Вони обманюють вас, розповідають мрії серця свого, а не від уст Господніх. Вони постійно говорять тим, які зневажають мене. Господь сказав, мир буде у вас. І всякому, хто чинить за впертістю свого серця, говорять, не прийде на вас лихо. Пророк Єремія, 23 глава, 16-17 вірші. Ми, свідки Божі, через Слово Боже пізнали Бога, через пророків пізнали Його визначення, плани, наміри, пізнали день суду Його, що суд Божий уже йде. Бог віддає кожному за його ділами. Але оскільки Бог довготерпеливий і багатомилостивий, і не хоче таємно нічого робити, нікого не хоче таємно засудити, то ще через нас навчає. Так говорить Господь Саваоф: наверніться до мене, і я навернуся до вас. Наверніться від злих шляхів ваших і від злих діл ваших. Пророк Захарія, 1 глава, 3-4 вірші. Без Бога Слова всі люди цього лихого світу поставали безумними, бо Слово Боже правильно гласить: «Погублю мудрість мудреців і розум розумних відверну».
Літають, їздять, укладають різні пакти, договори, союзи, об'єднання, співпраці і таке інше і кричать: «Мир, мир!» А миру немає. І всі без пам'яті готуються до війни. Думають когось побороти, комусь яму копають, але не знають, що самі в ту яму впадуть. Ото праведний суд Божий. Так і буде. Бог слова своїх слуг утверджує. А тому те, що нам відомо, що нам Бог відкриває, ми, свідки Божі, ні перед ким не приховуємо, а всіх просимо. Наверніться щирим серцем до Бога, до Його Слова, тоді самі побачите і зрозумієте. Але де ж гордий і бундючний у своєму серці обернеться до Бога Слова, коли він думає, що знає все, і книгу святу, книгу Божу, книгу життя вічного не цінує, і зі Слова Божого насміхається. О, буде вам великий стид і сором, і місця вам не знайдеться ніде. Господь так говорить через пророка Єремію. До кого мені говорити і кого напоумлювати, щоб слухали? Ось вухо у них не обрізане, і вони не можуть слухати. Ось слово Господнє у них у посміянні, воно неприємне їм. Тому я, переповнений люттю Господньою, не можу тримати її у собі. Виллю її на дітей на вулиці і на зібрання юнаків. Узяті будуть чоловік із дружиною, літній із тим, хто віджив літа, і доми їхні перейдуть до інших, також поля і дружини, тому що я простягну руку мою на жителів цієї землі, говорить Господь. Бо від малого до великого кожен із них відданий користолюбству. І від пророка до священика усі діють облудно, лікують рани народу мого легковажно, говорячи: мир, мир, а миру немає. Чи соромляться вони, роблячи мерзоти? Ні, ніскільки не соромляться і не червоніють. Зате впадуть між убитими і під час відвідування мого будуть повалені, говорить Господь.
І поставив я вартових над вами, сказавши: слухайте звук труби. Але вони сказали: не будемо слухати. Отже, слухайте, народи, і знай зібрання, що з ними буде. Слухай, земле, ось я приведу на народ цей згубу, плід помислів їх, бо вони слів моїх не слухали, і закон мій відкинули. Пророк Єремія, 6 глава, 10 по 15 вірші, а також з 17 по 19. Сьогодні ми бачимо і чуємо, як пручаються різні політики в усіх державах, хочуть підперти цей світ. А він усе таки валиться і навіки вічні щезне, пропаде з великим шумом. Приклад. І один сильний ангел узяв камінь, подібний до великого жорна, і кинув у море, кажучи: з такою швидкістю повержений буде Вавилон, велике місто, і вже не буде його. Откровення, 18 глава, 21 вірш. Вавилон – змішання всього вкупу, богослужінь, молитов, святощів різних, співів набожних, разом з усякими обідами, пиятикою, музикою, танцями, перелюбом, бунтом і всяким іншим безчинством, що в ньому беруть участь правителі як світські, так і звані духовні. Хто знає якого духа? Звичайно, злого, диявольського духа. Велике місто означає цей увесь устрій, порядок правління. Тепер день Господній, день великий, для одних славний, а для інших страшний. День примирення Господнього і день помсти Бога нашого. І ми свідчимо всім людям і просимо всіх, як великих, так і малих, як високих, так і низьких, як далеких, так і близьких. Примиріться з вічним Богом, Його Словом і один з одним, то побачите світ Божий. Ба більше, звертаємося ми до правителів, суддів, керівників, учителів і до всіх можновладців. Вам це треба знати, так бо написано: усяка душа нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади не від Бога. Існуючи ж власті, поставлені Богом. Читаємо у Римлян, 13 глава, перший вірш і другий вірш.
Ви, владолюбці, цим задоволені, що так написано, але написано ще й інше про вас. Від Господа дана вам держава і сила від Вишнього, який дослідить ваші діла і випробує наміри, бо ви, будучи служителями Його царства, не судили справедливо, не дотримувалися закону і не чинили за волею Божою. Страшно і скоро він явиться вам, і суворий суд над начальниками, бо менший заслуговує помилування, а сильні сильно будуть покарані. Про це читаємо «Премудрість Соломона, 6 глава, з 3 по 6 вірші. Не сотвори собі кумира ні на землі, ні в небесах, так повелів владика всього. Коли в зачерствілих серцях були і сумніви, і зневіра про того, хто створив людину, про джерело життя живущих і про правителя всіх сущих. І стали всі ми забувати, і звідки все, і як постало, не намагаємось дізнатись, що так від нас давно пішло. А всюди лиш нам дай забави, в гулянні танго і фокстротів, в розгулі пияти куріння, цинізмі жартів сороміцьких, у різних іграх і змаганнях, які розпалюють бажання по кілька днів підряд. Згадаймо краще ми про того, хто вище всіх стоїть над нами. І молитовно все просімо, щоб керував він нашими мізками. Поет без зовнішніх всіх знаків, слуга Христів, раб Божий Яків. Кумир чи ідол – це не тільки якийсь бездушний візерунок, це також чоловік чи жінка. Таких ідолів у всі часи багато, а сьогодні їх найбільше. Тому Бог говорить: не надійтеся на князів, на синів людських, у них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою. В той день загинуть усі помисли його. Псалом 146, 3, 4 вірші. Оце такі ідоли, як легальні, так і нелегальні, своїми улесливими, хитрими промовами затягують, заманюють і всілякими фальшивими обіцянками темних людей. Хто не знає Бога Слова, той темний, хоч би він осягнув і найвищу у цьому світі науку. У свої партії, блоки, товариства, організації, общини, секти, кооперації, корпорації і таке інше.
Ідоли ті сіють велику ворожнечу і ненависть між людьми. Між ними панує безбожність. І таке безбожництво називають святом. У такому святі беруть участь біскупи, ксьондзи, митрополити, священники, пастори, рабини і провідники найрізноманітніших сект. А чи хоч один із них відкрив коли уста свої і сказав: це не свято, а гедота? Такого ще не чути. А Господь говорить так: бо вуста священника повинні зберігати відання, і закону шукають з уст його, тому що він вісник Господа Саваофа. Читаємо пророка Малахії, 2 глава, 7 вірш. Вони, священники, повинні навчати народ мій відрізняти святе від несвятого і пояснювати їм, тобто людям, що нечисте і що чисте. При спірних справах вони повинні бути присутніми у суді і за уставом моїм судити їх, і зберігати закони мої і постанови мої про всякі свята і свято зберігати суботи мої. Читаємо у пророка Єзекіїля, 44 глава, з 23 по 24 вірш. Отже, ми посланці від імені Христового, і мов би сам Бог умовляє вас через нас, від імені Христового просимо, примиріться з Богом. Про це читаємо 2 Коринтян, 5 глава, 20 вірш. Просимо вас, покиньте гризню, сварки, заздрість і всілякий поділ, а з'єднаємося всі докупи, бо Бог не сотворив ні поляка, ні українця, ні жида, ні німця, а сотворив Бог людину, щоб вона жила, користувалася всім добром і Творця свого благословила. Женімо від себе всіх ідолів-брехунів, а приймімо науку Христову, що дає мир, спокій, радість і свободу. Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільними. Читаємо в Євангелії від Івана, 8 глава, 36 вірш. А ніхто інший нас не звільнить. Жодні блоки, держави, партії, жодні соціалісти чи демократи, комуністи чи анархісти і ніякі інші, бо будь-який поділ від диявола сатани, противника Божого. Ходімо всі до Христа Ісуса, тоді відбіжить від нас уся та спокуса. Амінь.